Продовжився попередній розгляд адміністративного позову Гринь Вікторії до Болехівського міського голови і Болехівської міської ради про визнання незаконними дій міського голови і рішення міської ради щодо зміни структури і штатного розпису, скорочення фактично штатного розпису міської ради. Суд неправомірно і безпідставно відмовив забезпеченні позову і зупиненні оскаржуваного рішення міської ради, оскільки воно потягнуло за собою негативні наслідки для багатьох працівників, в тому числі для позивачки. Суд в своїй ухвалі мотивував тим, що критично оцінює пояснення позивачки щодо можливості її звільнення.
Ми це розцінюємо як умисне звільнення працівників, яке карається законом, і з таких питань відкриваються кримінальні справи. Я вважаю, що тут є політичне переслідування, тому що всі працівники, яких звільняють, це працівники, які приймалися попереднім міським головою, який йшов на вибори від партії «ВОЛІ».
У дві тисячі п'ятнадцятому році йшла депутат по округу, де я проживала раніше, від партії «ВОЛЯ». Число тих, що йдуть під скорочення, попали люди, які підтримували позицію партії «ВОЛЯ», і ті, які працювали і допомагали попередньому голові.
Розцінює як груба форма позбавлення, ну, позбутися людей, які, ну, наприклад, чимось не подобається. Ну, а це, розумієте, це якесь знущання над людьми. Я завжди думав, що може якось зміниться на краще, треба трохи потерпіти. А я коли побачив це рішення, ну, ще проект, ми писали міському голові, що це не відповідає вимогам законодавства України. Ну, але то так. Я ще з ним сам хотів, з міським головою особисто зустрітися, не як, ну, працівник, я просто людина, хотів спитати, чи знає він, ну, до чого то може привести, куди то все йде, чим далі в ліс. Ну,
Особисто моя думка, то я думаю, що це через, через політику, через політичні погляди. Бо я минулих виборів балотувався на посаду сільського голови села Підбережці Болехівської міської ради від партії «ВОЛЯ». Ну, і так сталося, що я не пройшов, і тут не прийшов міський голова, а прийшли ніби інші опоненти з іншої політичної сили. Ну, і скільки я знаю, наскільки доходили розмови, що ніби міський голова говорить, що ніби такого нічого проти мене він особисто не має, тільки то, що просто та партія.
Близько двох років я пропрацював на посаді головного спеціаліста. Жодних якби доган, ну, і таких я не мав, ні попереджень ніяких за свою роботу, за невиконання. Таке рішення, на мою думку, взагалі є незаконним.
Пробув дев'ять років міським головою.
І я собі навіть не міг таке уявити, що можна таке витворяти, таке беззаконня, бо інакше ти не скажеш. І тому я не розумію цього мера, який півроку замість того, щоб що, хоча б щось зробити в місті, хоч якусь метр бруківки поставити, він воює з жінками і з дітьми. Він просто карає людей за ніщо. Тут Болехові програють. Тому що це просто переслідує. Їм, їм, ну як, вони всі, кожний вечір машина судді під міською радою. Кожного ранку машина міської ради під судом з головою. Ну то про що це говорить? Про домовленість, розумієте?